Літанія до Непорочного серця Марії. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Пресвята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Марії, з'єднане з серцем Ісуса, молись за нас. Серце Марії, святине Пресвятої Трійці, молись за нас. Серце Марії, доме віковічного Слова, молись за нас. Серце Марії, переповнене благодаттю, молись за нас. Серце Марії, благословенне серед усіх сердець, молись за нас. Серце Марії, тихе і лагідне, молись за нас. Серце Марії, глибино смирення, молись за нас. Серце Марії, жертво любові, молись за нас. Серце Марії, прибите до Христа, молись за нас. Серце Марії, розраду засмучених, молись за нас. Серце Марії, притулку грішників, молись за нас. Серце Марії, надія вмираючих, молись за нас. Серце Марії, столиця милосердя, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молімося. Боже, Ти в непорочному серці Марії явив нам переможну силу чистоти і любові. Визволи нас від гріховного зіпсуття і вчини, щоб, очищаючись покутою і молитвами, наші серця все глибше з'єднувалися з Тобою і проголошували усьому світові Твій заклик до навернення. Через Христа, Господа нашого. Амінь.